У нас взагалі ну, історія абсолютно не контрольована. І в мене питання до відповідних інституцій і органів в Україні, які б мали все ж таки мати якусь стратегію. Ну, якщо людина, а ми, здається, з тобою про це теж говорили на подкасті, якщо людина має певну кількість підписників, да, там, умовно визначимо, там 10 тисяч, нехай, да, це взагалі не має там значення, вона має нести відповідальність. І вона фактично в тому чи іншому вигляді є засобом масової інформації. Воно передає наративи, факт-чекінгу ніхто не передає, відповідальності, відповідно, у них немає. І так далі. Телеграм-канали анонімні – це теж величезна проблема, насправді. Вони не можуть бути анонімними. Ну, тобто має бути відповідна регуляція, це завдання Нацради, Національної ради з питань телебачення і радіомовлення України, яка має розробити законодавчі пропозиції спільно, значить, з комітетом, їх опрацювати. І все ж таки, і, до речі, там є ж відповідні норми в європейському праві, і ми ж маємо ж цей скринінг вже ж провели, ми маємо його адаптовувати, синхронізовувати, і тут теж можемо виступати навіть певними ініціаторами певних рішень, тому що без цього ми нікуди не будемо рухатися. Тобто, коли в тебе є дві паралельні реальності, тобто з одного боку в тебе є традиційні засоби масової інформації, які відповідають за свій базар, і в тебе є там соціальні мережі, блогери і так далі, які не відповідають і жодного покарання ну, немає, це неправильна історія і неправильна ситуація. Звичайно, це не може перетворюватися там Міністерство правди, формування, визначати там інші речі, але елементарний факт-чекінг, елементарне розуміння, що ти маєш нести відповідальність за те, що ти сказав. Якщо ти на когось формуєш наклеп, то ну, має бути відповідні дані, хто до тебе може подати позов в суд і за розповсюдження відповідної інформації. Тобто це непросте завдання. Я, знову ж таки, не агітую за те, щоб там все позакривати і казати про те, що всі там розповсюджують якусь там дезінформацію. Ні, але вочевидь, що мають бути певні правила, тому що вплив на людей – це важливий інструментарій.